Добрий день! Сьогодні хотіла вам показати свою нову конячку. Ось така вийшла коричнева красуня з чорним хвостиком та чорною гривкою. Повіки я теж зробила їй чорними. Вийшло дуже гарно, як на мене. І додала, на цей раз додала ось такі білі вставочки на ножках. Спочатку була в мене задумка зробити ось тут на морді ось таку довгу білу пляму. Думаю, ви бачили таких конячок. Але щось пішло не так. Все було гарно, але коли я дійшла, плямка починалась ось тут між очок. І коли я дійшла вже до ніздрів, я зрозуміла, що щось пішло не так. При в'язанні по колу, по спіралі, є така специфіка зміщення петель. І що в мене вийшло? Починалось все тут гарно рівненько, але далі пляма з'їхала ось так ось набік. Вийшло, ну, <clears throat> таке собі, я вам скажу. Я, ну, чесно, психанула. Ну, психанула і розпустила. Розпустила взагалі ту всю плямку. І вже коли я дов'язала, вже з півтіла зв'язано було, я зрозуміла, що я зробила не так. Взагалі-то можна було лишити отут ось таку зірочку, малесеньку білу плямку. Але було вже пізно, і розпускати взагалі все вже, ну, не дуже хотілося. Тому вирішила, наступного разу таки зроблю цю хоча б невеличку плямку. Потім у мене була ідея зв'язати окремо оцю полосочку і пришити її. Думала, думала і передумала. Вирішила, що просто зіпсую. Не стала я вже псувати її. Ну, наступного разу буду, мабуть, трохи розумнішою. А взагалі-то ось вийшла отака красуня. Мені дуже подобається. Здається, вийшла гарненько.